Песики, привіт! О, які ви класні! На жаль, нема в мене нічого для вас. На жаль, в мене тільки хліб там. Боже, хоч повертайся в магазин. О, ті бусі мой. Які ви гарнюні. А це я зараз зайшла в історичну частину нашого міста, як все було засвоєно. І о, хто щось повісив. Ото такі пакетики, знаєте, треба, я не знаю, їх обходити, тому що мені вже попадається, раніше такого не було. Так от, що я хочу, маю вам сказати, раніше це був наш перший міський парк, коли був засноване наше місто. А потім вже парк в іншому місці. От, але тут, опс, тут був парк, і тут гуляли люди раніше. О, як цікаво. Кажуть, що тут ще від того парку десь якісь металеві споруди залишилися. Але ну що, хіба я їх буду зараз ходити тут шукати, чи що? І це був центр міста, тут була лікарня, зараз тут зовсім нічого нема. Навіть вікна вибиті без скла. Уявляєте, це лікарня, центр міста, тут парк, будинки, там люди живуть. І живуть досі, до речі. І це був парк, такий довгий-довгий. А я хочу піти на початок цього парку. Може, там щось залишилося таке, що кажуть. О, то можна і туди ходити, бачите, як світиться, але я туди не піду. Я то пані відважна, але <laughs> ні. Цікаво, але не, не піду туди. О, тут же ялинки якісь. Я його знайшла. Це перший фонтан, який був взагалі в нашому місті. Ого-го, Боже, це більше ста років по тому. Отут починався парк, і він туди йшов. Тут була лікарня, ми були. І тут щось було, але це вже якась така заброшенка нецікава. Але я знайшла його. Нічого собі. Це йому сто років, якщо не більше.
Ого. Отак. Подорожуємо. І все ж таки, коли прогулюєшся історичними такими стежками свого міста, якось відчуваєш, як було раніше. Да, коли знаєш свою історію, відчуваєш її, бачиш на власні очі, то це неймовірно просто. І зараз вже я повертаюсь додому, тут теж такі ялинки, і бачите, як біля віконечка. Це теж історична частина нашого міста. Ось так сьогодні Таня сходила за хлібом. А ну, а що, якщо електрики немає, то, ну, то що ти будеш робити? Оце і робиш. Ходиш, гуляєш, а скоро будуть уже вмикати. І так проводимо час. А це вже сучасний наш міський парк. О, щось там у нас змінюють. Щось там роблять. Чи лампочки замінюють. Чи що вони там? Ну, кожен займається своєю справою. Отак. Ні, це у нас роблять така новорічна ілюмінація якась буде. О, це щось там таке, все по-серйозному. Ну, діточкам треба ж, знаєте, якісь розваги, тому що зараз таке життя, навчання з сиренами, тривогами. Якогось батька нас захищає зараз. Тому діточкам потрібна якась така емоція. А, це старенька ілюмінація. Вона у нас вже років п'ять там раніше стояла на головній площі. Це будиночок, який світиться. А зараз вирішили поставити в парку. Так, новорічні ілюмінації будуть у нас в міському парку. От порозкладали їх. Це будиночок. Та це ми все пам'ятаємо. Там далі що лежить? Потяг. Це все буде в міському парку. Ну, будуть ставити. Я раніше ходила, бачила, якесь сіно лежить, чого воно. О, і там песик. Песик, привіт. Охоронець. Я бачила, що тут якесь сіно, чогось воно так було. А зараз його розклали, будь ласка, тому що ось така горка-ковзанка буде. По сходам там підійматися треба буде. Бачите? Нічого собі. І отак жух.
І в сіно. Зараз пісня «Хто як не ти спалить мости». Так. Таке реальне життя. В Україні намагаємося. Ну, діткам потрібно це робити. Ну, а як ти це не будеш робити? Тому щось та й роблять. І дивіться, ще тут це як янгол на трубі буде грати, чи що? Ну, да, навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. І така. Звісно, що це не для дорослих, це для діточок. Да, рожевий. Ну, не зовсім рожевий слоненятко, але ж все ж таки, нехай здійснить мрію кожної людини, дитини, тому що навіть доросла людина, вона буває як дитина. Такі ж мрії, така ж реакція на щось новорічне. В парку так було тихо, спокійно, а зараз повертаєшся в місто, яке гуде генераторами. Але нічого, що ти поробиш. А потім дадуть електрику на чотири години, ти швиденько все зробиш. Це, до речі, якось так дисциплінує. І потім знов на чотири години можна ходити, гуляти. І коли ти ходиш, щось таке новеньке дізнаєшся зі свого міста. А так я не знала, що там вже у нас новорічне все в парку. Завжди було на головній площі тут.